На жаль, повномасштабна війна, яка триває в Україні, не зупиняє вчинення правопорушень, а саме домашнього насильства. Домашнє насильство є одним із тих явищ, яке у період війни лише загострюється. Проте у місті діє проєкт «Зупинимо насилля разом», метою якого є створення умов для зниження рівня домашнього насильства та підвищення обізнаності кам'янчан у питаннях попередження насильства та жорсткого поводження з дітьми. Більше про цю тему у сюжеті.
Найбільш потерпають у суспільстві від аб'юзу, як правило, жінки та діти. На жаль, проблема насильства щодо жінки є надзвичайно актуальною для України. Протягом лютого-березня в Кам'янській громаді впроваджується проєкт «Зупинимо насилля разом» в рамках співпраці ю ен еф пі ей та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ей ай ді.
Наш нелегкий час для нашої держави, ну такі будь-які потрясіння в суспільстві, особливо такі серйозні, як війна, коли багато дуже наших громадян втратили рідних, близьких, житло, роботу, звичайний стиль життя. І вони продовжують перебувати постійно в нервозному такому стані, і саме це сприяє збільшенню випадків домашнього насильства.
Війна, як і будь-яка екстремальна ситуація, загострює проблеми людей, які були й до цього. Зокрема, це стосується насильства в родинах. Ця проблема наразі є однією з найбільш гострих в Україні, і страждають від неї як і жінки, і діти, так і чоловіки. Головне – не боятися говорити про цю проблему, не платити за мовчання побоями та знущаннями, а якнайшвидше звернутися до спеціалістів, які допоможуть.
На превеликий жаль, статистика щодо цього прояву в нашому місті збільшилась, наприклад, вже на початку цього року зафіксовано більше ніж п'ятсот випадків. Але ж в порівнянні з минулим роком це вже десь приблизно зросло на в півтори рази, саме ці повідомлення про випадки домашнього насильства. Саме тому для нашої громади є дуже важливо проводити різні інформаційні кампанії, заходи, акції з даної теми.
Аби попередити випадки насильства в сім'ї, в рамках проєкту були проведені зустрічі з представниками суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, з активною молоддю міста, представниками освіти та соціальної сфери, які мали можливість долучитись до серії тренінгів, присвячених цій болючій темі.
Нашою метою роботи є не вилучення кривдника щодо нівелювання наслідків, а заміна або усунення цих наслідків, тобто допомога сім'ї у відновленні або формування здатності та нестерпивного такого ставлення до цього явища. Ми завдяки впровадженню цього проекту прагнемо донести до наших людей розуміння того, що насильство – це в першу чергу порушення прав людини. Кожен з нас має сказати «ні» насильству у власній родині, адже сім'я – це те саме місце, яке має бути світлим, затишком, острівцем безпеки і комфортно в нашому досить бурхливому світі.
Домашнє насильство не можна замовчувати, і ми всіх до цього закликаємо.
Якщо ви стали жертвою домашнього насильства, не зволікайте. Одразу дзвоніть до Національної поліції України за номером сто два або на гарячу лінію з питань протидії торгівлі людьми та домашньому насильству п'ятнадцять сорок сім. А у нашому місті ви можете звернутись до Департаменту соціальної політики Кам'янської міської ради за адресою Василя Стуса, десять дріб дванадцять або до комунального закладу Центр надання соціальних послуг Кам'янської міської ради за адресою проспект Свободи, тридцять шість, телефон нуль шістдесят вісім шістсот один двадцять сорок дев'ять.